Привіт, шановний глядач! Сьогоднішнє відео продовження циклу «Кролівництво. Що треба знати, щоб почати». В ньому поговоримо про те, як придбати та розмножити вуханів. Дозволь мені трішечки відійти від теми, це дуже важливо, щоб пояснити, чому відео буде про кроликів м'ясного напрямку, а саме таких, як я вирощую, та раджу і так робити тобі. Так от, розведення на м'ясо – це найвигідніший та найпоширеніший напрямок у кролівництві. Кролики м'ясних порід виділяються активним ростом, відмінною надбавкою у вазі, смачним та дієтичним м'ясом. А кращі м'ясні породи кролів називають бройлерними. Їх десятки, та я зупинився на породі білий панон. Хтось зауважує, що це гібрид, не буду сперечатися, є і таке твердження. До речі, підписник, а як ти думаєш? Напиши в коментарях під відео. Так от, тримаю білого панона та роблю помісі панона з іншими представниками м'ясного напрямку. Панон має хороший вихід м'яса, більше шістдесяти процентів. Є скоростиглою породою, невибагливий до утримання, самки багатоплідні, відрізняються великою кількістю молока та хорошими материнськими якостями. Забійну вагу панон має вже в два з половиною-три місяці. Помісі цієї породи з іншими м'ясними не поступаються приростам батькам та є більш стійкими до хвороб. Уявімо, що ти, глядач, послухав мене та шукаєш відповідну м'ясну породу. Що можу тобі далі порадити? Я б не купував би дорослу самку кролика, ну, з тих, які пропонують на ринках у відведених живих куточках, та особливо у тих продавців, які вказують: ой, вона така здорова, а отже плодовита та молочна самка. Не факт, все може бути навпаки. Це відпрацьована самка, яка вже не радує даного кролівника своїми показниками. З обережністю я б купував би вагітних самок. На новому місці в іншій обстановці при перевезенні самка може абортувати, а замість здорових та повноцінних народити мертвих кроленят.
У мене вже напрацювалася за роки така тактика. Якщо я додаю маточного поголів'я в господарство чи змінюю кров, то купую молодих самців чи самочок двох-трьох місяців. Якщо ти на початковій стадії формування кролячої сім'ї, на кілька самочок досить одного самця. Ці особини повинні бути від різних батьків, в кролівництві кажуть ліній, а краще навіть і господарств, самки з одного, а самець з іншого. Уважно оглядаємо кроликів перед покупкою. Вушка всередині повинні бути чистими, без ран, які робить вушний кліщ. Тваринки не повинні кульгати, носик мати без слизу, очі без закислень, зад не мокрий. Проведіть по тілу кролика, не повинно бути різного роду гульок, абсцесів, ран. Лапки повинні бути без натоптишів, це хвороба пододерматит, кров'яні язви від неправильної структури полів у клітках, але більше все-таки зустрічається у дорослих особин. Якщо вухаті жвавенькі, без вищевказаних проблем, купуємо. А тепер до пікантного. Самки м'ясних бройлерних порід повинні бути на місяць-два меншими від жениха. Та для спарювання мати три з половиною — чотири місяці і вагу біля чотирьох кілограмів. Дуже важливо, самка повинна бути в охоті. На фото самка в охоті та самка не в охоті. Настання статевої охоти можуть затримувати незадовільна годівля, нестача вітамінів, виснаження кролематки великим попереднім приплодом, недостатня тривалість світлового дня, висока або низька температура навколишнього середовища. Відмовляються від парування ожирілі й старі понад три роки самки. Причиною може бути початок осінньої линьки. Якщо ж все ок, то важливо, її підселяємо до нього. Ну а далі працює природа. Треба, щоб природа і самець відпрацювали не менше ніж двічі для закріплення позитивного результату. А далі повертаємо самочку до її штатного місця. Через кілька днів повторюємо вказану процедуру. І якщо самка не дається, часто ворчить, втікає, ховається, можна ставити п'ятірку самцю.
На п'ятнадцятий-двадцятий день кролівники зі стажем проводять пальпацію, прощупування ембріонів, для того, щоб поставити самцю тверду п'ятірку з плюсом. Виношування потомства триває плюс-мінус тридцять-тридцять один день. За кілька днів до народження потрібно в клітку поставити будиночок для окоту, яким може бути звичайний ящик для фруктів відповідного розміру, та заповнити його сіном чи крупною деревною стружкою. Толкова кроличка за день-два організує все під себе сама, нарве пуху, все застелить, підпушить та з настанням сроку народить та одразу ж і накормить своє потомство. Десь через два тижні кроленята почнуть вилазити з родильного будиночку та бігати по клітці. Їсти все, що їсть і мати. Якщо у тебе, глядач, повнораціонні корма, раджу на вісімнадцятий-двадцять перший день знову парувати самку. В цей час у неї повинна бути добра охота. Після проведених повторних вищевказаних маніпуляцій самцем, дана самочка буде одночасно доглядати за своїми дітьми і буде вагітною. За десять днів до народження кроленят, яким вже більше п'яти тижнів, відсаджують в свою особисту клітку, а самка поступово готується знову стати матір'ю. Часто початківці дають самочці відпочити місяць, два, зиму, бо холодно, чи літо, бо жарко, а потім часто її вже важко спарувати. Кроличка може зажиріти, облінитись та забути своє призначення. Тому слідкуй, щоб самочка була в спортивній формі та пам'ятала свої інстинкти. Інколи кролички мами перестають ними бути. Розкидають після пологів кроленят, топчуть їх, гризуть, не тримають в чистоті пологовий будиночок, що призводить до загибелі новонароджених. Якщо зовнішніх тригерів, стресу, поганого харчування, відсутність води, охота та тому подібного не було, то самочці потрібно поставити перший мінус. А якщо таке повторюється вдруге, то зробити з неї смачну та корисну страву до свого столу. Підписник, напиши в коментарях, чи даєш е, третє попередження самці, яка проштрафилась, чи вистачає двох.
Для поповнення вибувших немамок потрібно завжди тримати так званий ремонт з молодих самочок, які підростають та заміщають вільні місця в основному стаді. А для таких самочок вже потрібно <clears throat> змінювати самця, щоб не було родинних зв'язків, інбридінгу, які призводять до частих хвороб та змільчання у їхніх нащадків. На сьогодні поверхнево по розмноженню буде досить. Якщо інформація була корисною, прошу поставити вподобайку та підписатися. Тобі це, глядач, не буде вартувати нічого, а мені ж буде неймовірно приємно. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!